Доброго ранку, мої миленькі друзі! Сьогодні я знову рада вас бачити в нашій творчій майстерні. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. А як ви гадаєте, на дорозі є помічники, які допомагають нам перейти дорогу? Так, дітки, подивіться уважно. Ось це наш помічник. Як ви думаєте, що це таке? Так, молодці, це світлофор. Він нам допомагає переходити дорогу. А давайте уважно подивимося, що означають кольори нашого світлофора. Червоний колір, як ви гадаєте, що потрібно робити? Так, молодці, потрібно стояти. Жовтий колір. Що ми повинні робити? Так, ми повинні приготуватися. А на зелений колір ми можемо переходити дорогу. Дітки, а у нас у нашому селищі є світлофор? Ні, у нашому селищі немає світлофору. У нас є тільки пішохідна доріжка. Ось, подивіться, на неї ще кажуть зебра. А знаєте чому? Тому що вона полоска білого і чорного кольору, білого і чорного. Ось по таких пішохідних доріжках ми з вами повинні переходити дорогу. Щоб зробити світлофор і таку пішохідну доріжку, для роботи нам потрібно. Щоб зробити світлофор, дітки, нам потрібно картон чорного кольору і заготівки кружечок червоний, жовтий і зелений. Спочатку ми викладемо кружечки на нашому картоні. Ось, викладаємо ось так. Так, а потім ми беремо клей, охайно намащуємо, небагато, дітки, і приклеюємо. Ось, приклеїли ми. Далі жовтий кружечок намащуємо клеєм. Так, охайно ось так посередині, один навпроти одного кружечки клеїмо. І зеленого кольору кружечок намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. Ось, світлофор наш готовий.
Дітки, щоб зробити пішохідний перехід, нам потрібно половина картону чорного кольору і ось такі зробити білі смужки, приготувати, вирізати. І потім ми їх ось так викладаємо. І по черзі ось так ми будемо їх клеїти. Так, ось так, дітки, викладаємо, поправляємо і починаємо клеїти. Беремо першу смужечку і намащуємо її. Тоже не дуже багато, дітки. І приклеюємо ось так на місце. Так. Охайно ось так приклеюємо. Так, беремо другу смужку. Ось так, дітки, ми приклеїмо всі смужечки. Приклеїли їх охайно. Дітки, а давайте пригадаємо, як правильно переходити дорогу по пішохідному переходу. Спочатку ми йдемо і дивимося направо, а доходимо до середини дороги і дивимося наліво. Дітки, я впевнена, що у вас вийдуть ще кращі роботи. Бажаю вам творчих успіхів і гарного дня!